Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У 25-й школі також будуватимуть укриття із засідання Полтавського міськвиконкому. На Полтавщині проводять щеплення тварин від сказу. А тепер про це та інше докладно. Фінансова підтримка виробників безпілотників, одноразова матеріальна допомога по програмі «Турбота», ремонт доріг, облаштування шкільних укриттів та передача продуктів для ВПО. Ці та інші питання сьогодні погодили на засіданні Полтавського міськвиконкому. Докладніше про це далі у сюжеті.
Рішенням Полтавського міськвиконкому, засідання якого відбулося 8 серпня, виділили кошти на одноразові матеріальні допомоги жителям громади за програмою «Турбота». Погодили і питання відшкодування витрат на пільговий проїзд на приміських маршрутах за липень цього року.
По програмі «Турбота» по підтримці нашого населення, яке потребує підтримки фінансової, виділено більше ніж 1 мільйон 300 тисяч сьогодні.
Виплата матеріальної допомоги одноразової, потім виплата на поховання наших захисників, потім виплата інваліда, виплата людині, яка із нирковою недостатністю, і виплата дитині, яка онкохвора на лікування. Це загалом вийшло 1 мільйон 300.
Проголосували члени міськвиконкому і за фінансову підтримку підприємців, виробників безпілотників.
В закритому режимі розглядалося рішення про підтримку виробників товарів подвійного призначення, в тому числі й БПЛА. Сьогодні виділено по цій програмі ваучери на суму 1 мільйон 200 тисяч. Тобто вже ці суми підуть в підтримку розвитку такого важливого напрямку підприємницької діяльності.
Крім цього, перерозподілили бюджетні кошти на підготовку шкільних укриттів до нового навчального року та на ремонт доріг. Перелік доріг, за словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, оприлюднять на сайті Полтавської міської ради.
Ми на сайті виставимо перелік цих доріг, щоб жителі міста бачили, коли будуть ремонтуватися, які дороги і яка протяжність вулиці. І друге, це перерозподіл деяких коштів по управлінню капітального будівництва. Пов'язано це з тим, що ми сьогодні розпочали роботи по будівництву укриття у 25-й школі, продовжуємо ремонт укриття в 11-й школі.
Серед інших питань порядку денного – заселення жилих приміщень і надання службового житла.
Прийняті рішення, які стосуються квартирного житлового фонду, зокрема 5 квартир для наших ДСНСників.
Протоколи, які сьогодні були затверджені, були питання щодо взяття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, а також розглянути звернення установ, які мають намір надати статус своїм Квартирам службових.
Понад 300 внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб рішенням виконкому отримають продукти харчування. Їх передадуть людям, які наразі проживають у 4 навчальних закладах міста.
Ми передаємо продукти харчування на заклади, де проживають у нас внутрішньо переміщені особи. На сьогоднішній день це 313 осіб, 263 особи, з яких дорослі, і 50 дітей. Відповідно, передано на суму 112 тисяч 836 гривень 69 копійок.
Загалом на засіданні Полтавського міськвиконкому розглянули 17 питань порядку денного.
Хащі амброзії заввишки людини. У Полтаві по вулиці Європейська, 133 мешканці скаржаться на один з найнебезпечніших бур'ян – алерген. Хто має звільнити проблемну ділянку від бур'яну та коли це зроблять, дізнавались наші журналісти.
Мешканці будинків по вулиці Європейська, 133 живуть в оточенні амброзії. Найбільшою проблемою для людей є небезпечний пилок цієї рослини. Полтавці, проходячи повз цієї ділянки, кажуть, що відчувають симптоми алергії.
В мене ось хлопець алергік, і йому дуже важко з цим впоратись. Я вважаю, що це не дуже потрібна рослина, тому
Зрубати це все треба.
так, <laughs> потрібно це все зрубати.
Ось, ну майже так центр Полтави, ну, насправді виглядає воно не дуже добре. Ще нос набрякає, дихати неможливо, тому краще, звісно, від цього позбуватися.
Я сама задихаюся, як ідеш, діти малі. Уже тепер такий вік у нас, що кожна соломинка вже нам мішає, дихати нема чого. Да і самому то неприємно.
Люди неодноразово зверталися до різних структур з вимогою прибрати на цій ділянці амброзію, розповідає мешканка будинку по вулиці Європейська, 133 пані Тамара.
Відповідала, що це ЖЕК відповідає. Дзвонила в управління благоустройства. Кажуть, второй ЖЕК. Второй ЖЕК каже, що то частні дома, і нехай вони самі там управляються. Куди не позвониш, ніхто нічого не робить. Ви подивіться, у рост чоловіка ота амброзія, і ніхто нічого не робить. Це ж центральна вулиця.
Зараз по різних мікрорайонах нашого міста проводять спеціальні роботи по знищенню амброзії, розповідає головний інженер комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Луценко. Додає, що і вулиця Європейська теж буде оброблена проти цієї рослини.
Європейська 133. От, жодної скарги на комунальне підприємство декоративні культури не надходило. Зараз ми працюємо дуже плідно в Полтаві. Значить, уже третя неділя. Оброблені основні мікрорайони Сади 2, Сади 3, мікрорайон Половки.
От сьогодні працюємо безпосередньо в мікрорайоні Браїлки. Тобто у нас робота триває, десь відсотків 65-70 ми зробили міста Полтава, але за вказаною адресою Європейська 133 ми ще не працювали. От за даною адресою ми будемо працювати на наступній неділі.
Нагадаємо, що в місті Полтава та в її громадах робота по знищенню амброзії розпочалася з 11 червня.
У Полтаві на залізничній колії виявили тіло чоловіка. Про людину, яка нерухомо лежала на колії, правоохоронцям повідомив диспетчер залізничного вокзалу. Особу загиблого вже встановили, ним виявився 58-річний місцевий мешканець. Розслідування за цим фактом триває, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
7 серпня близько 13:45 надійшло повідомлення від диспетчера залізничного вокзалу про виявлення на колії людини без ознак життя. Під час першочергових слідчих дій встановлено особу загиблого. Ним виявився місцевий 58-річний мешканець. За попередньою інформацією судово-медичного експерта, на тілі померлого відсутні ознаки травмування потягом та сліди насильницької смерті. Але для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 15 Кримінального кодексу України. Всі обставини з'ясовують слідчі.
До 2027 року на Полтавщині має повністю змінитися мережа закладів середньої освіти. Школи поділять на академічні ліцеї та професійні коледжі. Нині Департамент освіти обласної військової адміністрації спільно з депутатами Полтавської обласної ради формують орієнтовний перелік навчальних закладів, де будуть впроваджувати реформу профільної середньої освіти. Докладніше про це розкажуть наші журналісти.
8 серпня у Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань освіти, науки та культури. Депутати розглядали питання, які стосувалися діяльності навчальних закладів регіону. Найбільше дискусій викликало обговорення плану формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття профільної середньої освіти з 1 вересня 2027 року. Це новий підхід до організації навчального процесу в школах, каже голова комісії Олег Діденко. За його словами, таким чином планують через декілька років повернути в Україні престиж робочих спеціальностей, адже після закінчення війни знадобиться величезна кількість фахівців, які будуть відбудовувати країну.
Міністерство освіти висунуло свої певні вимоги для того, щоб це була певна кількість дітей, щоб це була певна кількість направлення не тільки гуманітарного напрямку, але і робочі спеціальності. Такий приблизний перелік його або закладів орієнтовний він сформований, але щодо наповнення шкіл учнями по цих ліцеях ще сьогодні виникають дуже багато запитань.
А на сьогоднішній день виникає дуже багато запитань щодо підвезення дітей і якості підвезення. Виникає дуже багато питань по створенню і облаштування пансіонів. Ті діти, які не будуть під'їжджати до даних навчальних закладів, вони повинні перебувати і проживати в нормальних умовах.
Йдеться про впровадження реформи профільної середньої освіти.
У нас вже не один рік спостерігається розрив у знаннях випускників міських шкіл і сільських шкіл. Ми маємо створення нерівних умов. З цією метою прийнята програма формування мережі закладів, які надають повну загальну середню освіту. Перший – це ліцей академічний, там, де спрямовані його випускники на подальший вступ до закладів вищої освіти, і ліцей професійний, ті, випускники яких одразу виходять на ринок праці.
Розглянули на комісії депутати і питання про хід виконання обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2021-2025 роки за перше півріччя 2024 року. Заслухали питання про хід виконання програми розвиток освітнього простору Полтавщини до 2025 року та про хід виконання обласної програми розвитку закладів позашкільної освіти, спортивного та фізкультурно-оздоровчого спрямування на 2022-2026 роки за перше півріччя 2024-го. Також підтримали обранці і питання про хід виконання комплексної програми розвитку культури і мистецтва в Полтавській області на 2021-2025 роки. Підтримали на профільній комісії і питання про упорядкування премій, заснованих Полтавською обласною радою.
Їхня дія призупинена на період воєнного стану розпорядженням голови обласної ради і дано доручення про відновлення їх після закінчення воєнного стану протягом 30 календарних днів. Але нещодавно нам надійшов лист від Полтавської ОВА з приводу перейменування премії імені Макаренка. От, в зв'язку з цим ми плануємо переглянути комплексно всі премії, які були засновані, для того, щоб, можливо, їх актуалізувати.
Усього депутати розглянули 20 питань порядку денного. Більшість з них були підтримані і будуть винесені на сесію.
Із 26 неблагополучних пунктів по сказу тварин оздоровлено 12. Із початку 2024 року на Полтавщині було виявлено 26 локацій з випадками сказу. За цей період захворіло та загинуло 32 тварини – 13 котів, 12 собак, 5 лисиць та 2 великі рогаті худоби. Про це повідомила начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області Наталія Карпенко.
З метою захисту тварин від сказу на Полтавщині зараз проводять активну вакцинацію, додала Наталія Карпенко.
З початку 2024 року фахівцями Державної служби ветеринарної медицини області щеплено проти сказу понад 174 тисячі тварин. З них 84 тисячі собак, і з цих 84 919 безпритульні, і 81 тисяча котів, з них 327 безпритульних. Інших – це велика рогата худоба, дрібна рогата худоба. Фахівцями державних лікарень ветеринарної медицини на території області постійно проводяться профілактичні щеплення тварин проти сказу. В районах, у невеликих населених пунктах спеціалісти здійснюють це подвірний обхід приватного сектору для проведення імунізації. У містах та селищах створюють тимчасові пункти вакцинації та графіки з датами та адресами вулиць, відповідно яких проводяться заходи. Також власники можуть самостійно звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини або ж до приватних лікарів, які також проводять вакцинацію тварин проти сказу.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.